Як бастард невідомого драконячого роду, Сальві отримала можливість навчатися в одному з найкращих учбових закладів столиці – школі Ейнарда Меларда. Але їй це майже нічого не дало. Ніхто її там гідно не оцінив. Викладачі ставилися до неї упереджено, а співучні заздрили. Ніхто, звичайно, у заздрощах не зізнавався, але навіщо? Вона й сама це знала. Показники, з якими вона закінчила школу, аж ніяк не втішали. Про подальше навчання з такими балами і мови не могло бути. Та й не хотіла Сальві більше вчитися. Витрачати свої найкращі роки на книжки, знову терпіти приниження від тупих викладачів – ні, це не для неї. Без освіти хорошу роботу знайти було годі. Тож Сальваріта й шукати не стала. Вона вирішила, що краще знайде собі чоловіка. Не такого, як мати, а справжнього, з прив'язкою, щоб змушений був турбуватися про неї до кінця життя, а вона вже якось з ним стерпиться.